Всім привіт! Новий проект Всесвіту Star Wars. Хто фанат, ставте лайк, хто не фанат, розбиратимемося, як тут можна заробити. Отже, монетка GRO, її ми фармитимемо в грі. Про саму монету і емісію є цілий у мене пост на каналі, можете почитати, токеноміку, white paper. Взялися вони, здається, серйозно, тому гра тільки зараз на старті, можна на шару фармити, можна щось платне докупляти, це не обов'язково, звичайно, що кожен вирішує сам. І так, який механізм гри? Заходимо в гру. Я вже пропустив всі ті туторіали з самого початку, щоб пришвидшити це все. Це мій другий вхід в цю гру. От, тому я вам зараз покажу, як це все працює. Отже, нас зустрічає такий от екран, ваші ресурси, ось тут в мене вже оформляться. Їх ви добуваєте на планетах. Космічна тематика, заходите на планету, шукайте на ній поля і на поле відправляєте робота, який фармить вам оці ресурси. Де це знайти? Пункт радар знизу. Натискаєте, бачите, в мене є відкрита одна планета, одна є платна. І ми заробляємо ось такі ресурси на оцій відкритій планеті. Щоб відкрити ще одну планету, треба що? Апгрейднути ваш радар. Насправді, характеристик для апу небагато, запутатись дуже складно. Тобто, ну, я би не зміг тут <laughs> натупити, бо все просто. Якщо вам проблеми з англійською, можна теж і включити прямо українську мову. Для цього заходите в пункт от сюди на свій профіль, натискаєте Language українська. Але зверніть увагу, якщо українською, у вас дейліки не будуть відображатися завдання, бо там на англійській мові лише правильно відображаються. Ось завдання. Бачите, є багато завдань, з яких можна заробити золото. Це в першу чергу бажано зробити, щоб собі побільше ресурсів. Щоденну нагороду я вже забрав 50 тисяч. І навіть одну монетку, це на секундочку 30 центів за правильну відповідь на оцей ребус, бачите, якого <laughs> немає, бо українська мова. Ви за неї отримаєте 30 центів за 2 секунди, як то кажуть. Де ви ще таку знайдете халяву? Тільки тут. Повертаю я назад на англійську мову, щоб все повністю відображалося. Отже, англійська. От, і давайте почнемо з пункту таски. Так як по черзі, тут ви на шару заробляєте, по суті, золото. Це за підписки на всякі канали. Ну, по стандарту, я думаю, це ви вмієте робити. Підписались, чекнули, забрали своє золото звідси. Всі ті галочки стануть зелені у вас. Відповіді на щоденні ребуси я буду кидати в коментарях в телеграм-каналі. Тут можна на халяву GRO монетки отримати, а ці GRO монетки вже коштують. Якщо не помиляюсь, раніше це 30 центів була одна монетка. От, по курсу будемо вже дивитися, як воно там стрибає. Наперед забігаючи, я по максимуму хочу прокачати всі аккаунти, вже потім їх обмінювати. І так, який механізм? Зайшли ми на планету, у нас поки що одна відкрита.
І в нас є пункти, бачите, поля, storage, ресурси, тобто сховище ресурсів, і роботи. Тобто для того, щоб фармити, у нас мають бути відкриті поля. Для того, навіть якщо вже відкрите поле, ще має бути робот, який фармить цей ресурс на полі. Отже, я натискаю Search. Треба 1400 енергії і 15 тисяч золота. Я вже, на жаль, зараз не зможу цього зробити. Не вистачає мені трошки золота. Давайте, може, підпишуся на якийсь каналів. Приєднатися, не сповіщати. От, і скоро має вискочити перевірка. Давайте перезавантажимо, щоб прилетіло мені ті 10 тисяч монеток за мою підписку. Думаю, що воно мало би зараз спрацювати. О, бачите, появився синій, синій значок чек. Вроді як мало би зарахувати мені 10 тисяч золота. Ну, поки не бачу. Окей, воно там за декілька хвилин мало би прийти. І так, у нас є який ресурс? Отут є ресурси, які ми добуваємо на планетах. Отут наша енергія. Ну і тут токен GRO, який ми можемо вивести на свій гаманець. Підключити гаманець можна теж. Це він ось цій вкладці Market зверху. Конектити свій тон гаманець, який вам зручно. От, і можна купити токени якраз ось ці за зірки, якщо любите задонатити, пришвидшити. Взагалі ця вкладка Market одна з основних в цій грі, бо тут ми купуємо в пункті Regular основні ресурси. Бачите, квантового робота можна купити ось звичайних роботів. Спойлер, якраз їх і треба купувати. Це вигідніше, ніж прокачувати старих. Нового купуєте, відкриваєте нове поле, відправляєте на нього купленого робота. От, на планеті я зараз вам покажу. Бачите, у мене один з роботів, він вже активний, він стоїть на полі і фармить. Тут ну, зараз я ще забіжу в таски, подивлюсь, чому воно мені чек. О, все, таск у мене спрацював. Тепер у мене є 15 тисяч золота. Зараз я вам все покажу. Зайшов, натискаєте Search, пошук полів, є шанс 50%. Тобто може знайти, може не знайти. Енергію ви тратите і 15 тисяч платите за пошук. Натискаю пошук, подивимося, чи нам пощастить. Поки шукає, пробіжуся основний принцип. Отже, значить, маркет, заходите сюди, Sellers Market, маркет продавців. Туди ви заходите і продаєте свої ресурси, міняєте їх на золото. Ось берете, наприклад, оцей ресурс, його 10 і 200 золота можете вже отримати на SkySell. До вашого рахунку додалося.
Золото можна буде поміняти на GRO в перспективі. Чим більше мільйонів там тих золотих монет я назбираю, тоді буду міняти. Зараз це поки робити не буду. Золото буду тратити на прокачку, бо я буду купувати за них що, як я вже й казав, роботів. От, а потім подивимося, що у нас тут відкрилося чи не відкрилося одне поле. Зараз через 4 секунди буде зрозуміло. Є. Поле відкрилося, бачите? І на нього нам треба вибрати робота, щоб почати фармити. Вибрати робота. Бачите, у нас робот є тільки один, треба ще один докупити. Де ми його купуємо? В розділі Market, Open Market, Regular і за 150 тисяч золота. Якщо зробити ці всі підписки, ви так достатньо добряче назбираєте золото, бачите, тут по 10 тисяч платить, по 300 тисяч вже за підписку на Twitter. От тут, тобто це все можна зробити. Зараз я це не буду робити. На моєму аккаунті там вже досить достатньо відкритий. Зараз я вам покажу зі свого аккаунту, скільки в мене відкрито і як це все працює на моєму аккаунті. А так, по старті, що вам ще можна знати? Запросити друзів, 5%, 3 з другої лінії, 1% реферальних нарахувань. Зарядка відбувається таким чином. Бачите, енергію я потратив на експедицію. Тут натиснули, чик. Енергія повністю відновилася, ви можете знову відправляти, якщо у вас є гроші на це. Зараз переходжу на свій аккаунт, покажу, скільки я вже відкрив і яким чином що купував. Ось я вже на своєму аккаунті, бачите, тут вже достатньо так непогано фармить мені ресурсів. Зараз я заряджу мою енергію. Подивлюсь, що в мене по планетах. Так, бачите, в мене в моєму аккаунті вже 8 з 9 полів, бачите, я понавідкривав. Тут мені не вистачає одного робота для цих от маніпуляцій. Всі вже активні, мені треба ще одного додаткового. Тому я маю купити за 150 тисяч. Мені не вистачає ресурсів. Як бачите, я вам показую найбільш поширений механізм, чим ви будете займатися. Значить, ви йдете на маркет, продаєте нафармлене. Ось тут. Що я нафармив? Бачите, цих в мене багато є. 76 тисяч вийшло. 3800 цих от ресурсів зеленуватих. Не знаю, як цей ефір, сапфір, чи що, як його можна охарактеризувати. Я його продав і назбирав, бачите, 250 тисяч коїнів. Після того пішов на маркет, купив собі ще одного робота. Не треба прокачувати старих роботів, це не настільки вигідно, краще от купити, бачите, одного нового. Натискаю.
Buy upgrade. Все, я купив собі робота. Тепер я переходжу на радар до своїх планет. У мене вже, бачите, відкрито дві планети. Покажу, як я зробив так, щоб відкрити ще одну планету. І йду, ну тут вона дорожча, спойлер, ця планета, там треба трошки чекати, щоб відкривались поля. Тут, бачите, 8 з 9 полей в мене працює і 8 з 9 роботів. Тобто одне поле пусте і один робот не задіяний. Зараз ми на то поле закинемо робота. Цим ви будете займатися. От, set robot. Чик. Мотаю вниз. Робот 13, бачите, неактивний, inactive. І set. Все, в мене тепер фармить повністю всі роботи. 9 роботів, 9 полів в мене працює. Тепер, якщо подивитися на ось цю планету, 24 в мене поля працює і 4 робота. Пошук коштує дорожче, 15 тисяч 2800 енергії. Натискаємо. Хай пошукає. Бачите, цілу годину воно буде з ймовірністю 70% шукати якесь поле. От, потім я зайду, подивлюсь, що з того вийшло. Щоб відкрити цю монету, я купив грейд радара. Він в мене тоді коштував, здається, 250 тисяч. Бачите, наступний в мене коштуватиме вже 1 мільйон. Тому ви можете спокійно отак потрошки прокачуватися. Я би вам так казав, перше оцю планету прокачувати, можна трошки і цю, ну там краще трошки ресурси, дорожчі, ви їх отут будете на Sellers Market продавати, оці всі наступні ресурси, які будуть появлятися. От, і про платну планету, напевно, розкажу в наступних постах. Тут спойлер, можна оцю фіолетову штуку одразу міняти на монетки GRO. Ну, поки я нічого не міняю, я вам вже сказав свою стратегію, я буду максимально прокачуватися. Зараз знову заряджу, от, зарядив полоску. І таким чином таски, до речі, треба буде щоденний вам скинути. Так, Daily Reward я забирав чи не забирав? Здається, я пропустив. Бачите, як на другому тижні можна непогано заробляти, просто зайшовши в день. Ну і за ребус одну монетку 30 центів лишнім не буде. Всі таски я вже виконав. О, якийсь новий появився, бачите? Цей таск можна теж виконати. Таким чином, от в мене тут 23 друге зараз, 23 друга. Не знаю, скільки там капає з рефералки, не сильно, але на халяву без вкладень можна нафармити токени GRO, будуть всілякі конкурси, акції як найближчим часом. Я думаю, можливо, щось тут задонатити, якийсь $1. Підключати ваш гаманець можна в вкладці Market, ось тут. Натискаєте зверху. І в мене вже він приєднаний, тому не буду від'єднувати. Це звичайний гаманець на тон мережі. Tonkeeper абсолютно підійде. Така от штука. Є ще бокси, звичайно, що це все за $1 можна купити, всякі аватарки, там рівень і так далі. Навіть монетки. Така своєрідна скриня. Скриня з шансом хорошого випадіння.
Основні моменти я, здається, вам показав, де знайти роботів в вкладці ось тут Regular. Тут так само можна грейднути енергію, якщо вам не вистачає, там, щоб запустити якусь місію пошуку. Тут купуєте грейд, бачите? І грейд радара теж ось тут можна все придбати. Це я би не качав, не зовсім вигідно поки що прокачувати роботів. От. Тому така то проста механіка. Заходимо, цикаємо, шукаємо поля і закидаємо туди куплені роботи. І міняємо ресурси на золото. Всім гарного вечора. Щось незрозуміло, задавайте питання. Буду писати пости по новинах, по оновленнях і по ключових словах на день. А так, основні моменти, я думаю, показав. Хай щастить!